Добрий день. Вибачте, будь ласка, а ви пара?
Да.
Як ви познайомилися?
На роботі дуже давно.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
Ну, він завжди посміхався, мені здається, всім дівчатам.
Я не помню уже, если честно, девушка. Не помню вообще.
Ну, ти влюбився з першого разу, сказав.
А він вам зізнавався, що закохався, да?
Конечно, да.
Ну, поэтому, видите, женат.
За що ви любите одне одного найбільше?
Він дуже цілеспрямований, він робить все для того, щоб я була щаслива.
Як класно.
За підтримку, за підтримку. Це саме головне.
Що не подобається одне в одному?
Нічого.
Нічого, нема. <laughs> Нічого.
Нема чого.
А звідки ви самі?
З Харкова. Да. Ну, я взагалі з Краматорська родом, чоловік взагалі з Грузії, ну, в Тбілісі він народився.
Живучи в Києві, скільки витрачаєте на базові потреби?
О, Боже, <laughs> дуже багато насправді.
Багато. Більше 2000 доларів, так.
Доларів. Так. На що найбільше йде?
На квартиру, на їжу, мабуть.
Скільки оренда коштує?
Да, там 20 і комуналка 5 десь виходить.
600 доларів.
Ну, взимку 5 виходила.
Ким ви працюєте?
Я не працюю. Навчалась на тренера, але щось, типу, я так навчилась, а потім думаю, ну потім відклала якось, але треба щось вже починати, бо якось скучно <laughs> стає.
Так. Ким ви працюєте?
В логістичній сфері.
Що мотиваційного побажаєте нашим людям?
Бути добрішими, вірити в найкраще.
Підтримувати одне одного — це саме головне в нашому время.